Сьогодні у нас на огляді куртка. Куртка Італія. Це в нас крем сорт. І ми починаємо огляд з куртки. З куртки великої, з куртки теплої, такої парочки утепленої. Вона мені якась така велика виглядає, теплюща. Наступна в нас буде безрукавочка комбінована. Теж такого більшенького розміру. Тут йдуть різні курточки, є і тонші. Ось така вітровочка. Це все крем сорт. Такого варіанту вітровочка. Накидочка зелененька. Така олімпійчка в розмірі 2Х, о, жилеточка в розмірі 2XL. Спортивна. Курточка. Досить. Така сіренька з розовим. 3XL вітровочка. Куртка чорна в розмірі 2XL. Наступна така, довша, тепліша, в розмірі XL. Але вона таким плащиком йде. Курточка зелененька, така тонша, теж таким плащиком. Гарні курточки. Наступна тонесенька в розмірі S. І тепліші. Ось таке файненьке. Чорна коротка куртка. Прикольненька. Гарна курточка. І такий розмір тут, напевно, розмір L. Ось така чорна. Утеплена на флісі, спортивна, більшого розміру, ось така олімпійська. 9,25 євро за кілограм, Італія, крем-сорт, курточки, плащик. Безрукавка великого розміру тепліша. Колір такий цікавий. Дуже гарний колір. Далі в нас буде така елічка. Класна куртка. Дуже гарна курточка.
Чорненька. В розмірі елічка. 9,25 євро за кілограм в гривнях. Це буде 461 гривня. Курточки, курточки крем-сорт, різні жилеточки. Така XL жилетка. Чоловіча жилетка в розмірі XL. 461 гривня за кілограм, лот на 20 кілограм, і ціна цього лоту 9222 гривні. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!